Вправа десять. Накресли координатний промінь. За одиничний відрізок візьми дві клітинки. Познач на промені числа нуль, один, три, п'ять, сім, вісім, десять. Ну що ж, стартуємо. Спочатку накреслимо координатний промінь. Беремо тоді колір, вибираємо, беремо лінійку і будемо креслити. Отже, нагадую, в нього є початок, немає кінця. Ось я креслю на всю ширину дошки. Так. Отже, тут позначаємо початок. Це буде нуль. Далі одиничний відрізок, у нас дві клітинки. Давайте проведемо. Тепер на ньому треба позначити числа нуль. Ну, давайте спочатку позначимо нуль. Ось тут на початку нуль. Я поставлю велику крапку. Точку. Так. Є. Ну, а тепер іншим кольором будемо позначати. Це в нас число один наступне. Так, також поставимо велику точку. Є. Далі число три. Так, це буде два. Тут у нас буде три. Давайте позначимо. Є. Далі п'ять. чотири. Тут у нас буде п'ять. Далі число сім. шість. Тут у нас буде сім. Далі вісім. Наступне це вісім. Ну і останнє число десять. Тут у нас дев'ять, ну а тут пишемо десять. Є. Ну що ж, ось таке завдання на позначення чисел на координатному промені. На цьому вправу завершено.